Всіх вітаю, друзі, на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми говоримо про гаманець Rabby Wallet. Він насправді є дуже конкурентоспроможним, багато хто його вже на даний час юзає. Тим більше це гаманець від команди debank, який зараз дуже на хайпі і від нього також очікується дроп. Тому я думаю, що цей гаманець, в якому ми на даний момент вже можемо фармити поінти, проявляти активність, точно нагодує нас криптанів. Чому я так думаю? Тому що практично кожен проект зараз підтримує такий, скажімо, тренд, запускаючи свої певні активності за поінти, тобто ми виконуємо свапи, бріджі, запрошуємо рефів і за це получаємо певні поінти. В подальшому за ці поінти нам нараховують дроп. В більшості проєктів воно так і працює. Звичайно, бувають шлакові проекти, які ми з вами стараємось скіпати і відбирати реально годні проекти. І якраз оцей Rabby Wallet – це один із них. Чому? Тому що вони вже залучили приблизно 26 мільйонів доларів інвестицій, це суто в Rabby Wallet гаманець. На їх твіттер підписаний сам Віталік Бутерін, це багато що насправді означає. Активності тут дуже прості, ми можемо набивати поінти трьома на даний момент всього лиш способами. Це запрошувати рефів, отримувати по 50 поінтів за кожного реферала. Далі робити свапи, всього один свап за день, получаємо 10 поінтів. І там ще щось зв'язано з газом, я з цим не розбирався, також 10 поінтів в день. Тобто все, що нам зараз потрібно зробити для того, щоб отримати поінти від цього проекту, це встановити розширення, імпортувати або створити новий гаманець. Все-таки я рекомендую імпортувати, тому що, наприклад, якщо ви з Metamask виконували активності в якихось проектах, Arbitrum, AltLayer або ж якийсь інший зовсім проект, то у вас автоматично після встановлення цього кошелька нараховуються поінти. Тобто ви одразу ж можете отримати поінт на свій гаманець і в подальшому отримати, надіємось, за це дроп. Тому давайте я зараз детальніше покажу покроково, що нам потрібно робити для того, щоб в подальшому залутати якийсь дропчик. Погнали! Twitter score самого Rabby Wallet 156, тобто це дуже годно, от той самий Віталік, є багато інших інфлів, і в debank ще більший score, ще більше інфлів, тобто ще кращий проект. І також невеличка поправочка, що 25 мільйонів, які вони зібрали інвестицій, це все-таки debank, але так як цей проект від debank, сам Rabby Wallet, то звичайно, що цими грішми вони розподіляються по різним своїм екосистемним проектам, тому тут також все в порядку. Ось як у нас виглядає сам гаманець, максимально зручний. Тут є вкладочка Swap, відправити, получити, NFT, можемо побачити всі активні транзакції, бачимо активність газу і саме цікава для нас вкладочка — це Rabby Points, тобто самі ті поінти, про які я вам говорив раніше. Ось ми получаємо за нового реферала, якого ми запросимо по своєму реферальному посиланню, яке ви можете створити ось тут, по 50 поінтів за кожного, також за свап 10 поінтів один раз в день і щось з газом Знову ж таки, 10 поінтів за один день. Моя актуальна кількість поінтів, не знаю, чи це багато чи мало, швидше всього, що дуже мало, але, знову ж таки, активність в проєкті проявити обов'язково потрібно. Тому, друзі, що ми починаємо? Це з підписки на мій Telegram-канал. Тут виходить багато актуальної інформації про актуальні дропи, де можна забрати, і, звичайно, що ті самі активності, за які ми потім будемо забирати дроп. Коротше, переходимо сюди, копіюємо ось це посилання, переходимо, я зразу ж буду вам показувати на новому чесному профілі, де я ще не абузив, де я ще не вказував свій реферальний код. Встановлюємо ось це розширення. Якщо ви будете використовувати мій реферальний код, який також є в описі під цим відео, то ви получите додатково якусь кількість поінтів, тому використовуйте, щоб залутати більше. Далі відкриваємо наше розширення, нажимаємо Next, нажимаємо Start, знову ж таки нажимаємо далі, і тут ми можемо імпортувати наш гаманець або ж, наприклад, створити новий. Я рекомендую імпортувати, але ви вже робите так, як ви маєте бажання. Можемо це все зробити просто через Metamask. Ось створюємо паролі, які ми хочемо, нажимаємо Next і вставляємо сюди нашу seed-фразу. Хто не знає, як взяти її в Metamask, то ми просто переходимо на ось ці три крапочки вверху, нажимаємо настройки, пізніше переходимо в безпека, показати нашу фразу, початок, тут друге вибираємо, тут вибираємо перше і вказуємо наш пароль. Затримуємо кнопочку, копіюємо наші фрази і вставляємо їх сюди. Ось у нас все автоматично підтягує, натискаємо Confirm. Вибираємо наш адрес, який ви будете використовувати в основному, це самий перший. Пізніше переходимо в гаманець і бачимо, що у нас підтягується інформація, ваш актуальний баланс, різні мережі. Коротше, бачите, як це все виглядає. Переходимо в поінти і вказуємо сюди реферальний код, який буде в описі під цим відео. Натискаємо Claim. Підписуємо транзакцію і знову переходимо в наш гаманець. І бачимо, що ми можемо створити свій реферальний код. Давайте я його створю, підтверджуємо і все. Ми можемо запрошувати друзів за своїм реферальним посиланням. І ось тут, після того, як ви запросили, можна буде нажати кнопочку Claim. Поки що тут є певні глюки з тим, щоб показувало актуальну кількість поінтів. У мене на основі показує, на всіх інших гаманцях, на жаль, поки що ні. Але, як бачимо, для того, щоб запросити реферала і отримати 50 поінтів, нам обов'язково, щоб на цьому гаманці, який ви імпортуєте або створите, обов'язково, щоб тут показувало 100 поінтів. Але якщо у вас вже є metamask, на яких ви проявляли якусь активність, ви можете їх імпортувати сюди, ставити свій реферальний код. Хоч тут не буде підтягувати інформацію про актуальні поінти, на основу поінти приходять, як я і перевірив сам. Далі, по можливості, за бажанням, переходимо в swap, вибираємо тут актуальну мережу, я, допустимо, виберу, хай буде Binance Smart Chain, тут я вибираю токен, з якого я хочу і куди. Допустимо, у мене тут якісь є копійки в USDT. Я вибираю далі, вибираю найбільш підходящий для мене міст. Спочатку нам буде потрібно включити його, сам цей міст. Можна одразу повключати всі, для того, щоб в подальшому не заходити ще раз декілька разів сюди. Вибираємо, наприклад, самий перший, для того, щоб по найкращому курсу обміняти. Нажимаємо Approve, підтверджуємо транзакцію і далі просто свапаємо. Переходимо в вкладочку транзакції і бачимо наші транзакції, які ми робили зовсім недавно, тобто, бачите, одну хвилину тому. На даний момент це всі актуальні активності, які ми можемо виконати. Їх небагато, але вони дієві, тобто ви виконуєте одні й ті ж самі дії на багато аккаунтів, получаєте багато поінтів. Ці активності зайдуть всім і рекомендую всім виконати їх. Обов'язково, тому що якщо в проєкті є фарм поінтів, то швидше всього він роздасть дроп. І тим більше, що це такий проект дуже годний і понятно, що вони мали б щось роздати. Питання коли, але це вже, так скажемо, відкладемо це діло на перспективу. Коротше кажучи, дякую всім за перегляд, фармимо поінти, всім удачі, до нових відео.